У кам'яновугільному періоді на території сучасної Шотландії мешкала одна загадкова тварина. Її описали під назвою Acherontiscus caledoniae. Понад 50 років досліджень не дозволили далеко просунутися у класифікації цієї істоти та визначенні її способу життя. Ця тварина мала незвичайне поєднання ознак будови, що робить її місце в групі тетрапод невизначеним. Acherontiscus caledoniae мав хребці, які подібні до аналогічних структур представників ряду емболомер, але череп подібний до черепу амфібій лепоспондилів. Єдиний відомий екземпляр Acherontiscus мав подовжене тіло, схоже на тіло змії чи вугра. Жодних кінцівок не збереглося, і докази їхньої присутності у близьких родичів Acherontiscus є в кращому випадку сумнівними. Філогенетичний аналіз, проведений у 2000-х роках, показує, що Acherontiscus є частиною групи аделоспондилі, тобто істота пов'язана з іншими змієподібними тваринами, такими як Аделогірінус та Доліхопареяс. Аделоспондили традиційно розглядаються в групі лепоспондили через їхні зрощені хребці. Але ось тут є одна заковика, адже у Ахеронтіскуса хребці не зрощені. Деякі дослідження стверджують, що аделоспондили, такі як Acherontiscus, насправді не можуть бути лепоспондилами, а є близькими родичами або навіть членами родини колистеїд, а це взагалі стовбурова гілка тетраподів, представники якої не належать до амфібій у сучасному розумінні. Якщо це дійсно так, то Acherontiscus еволюціонував до розколу між лінією тетрапод, яка веде до рептилій, рептиліоморфа, і тією, яка веде до сучасних амфібій, батрахоморфа. Тому про цю тварину слід поговорити детальніше, а де ж це не робити, як не на каналі ПривітТрилобіт, адже саме тут ми оглядаємо істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Acherontiscus відомий з не найбільшої кількості викопного матеріалу. Насправді є аж один зразок під інвентарним номером RSM 1961 13-1, який зберігається в Королівському шотландському музеї в Единбурзі. Про цю рештку не так багато відомо. Достеменним фактом є те, що знайшли її у 1964 році. На цьому дані щодо походження зразка в принципі вичерпуються. Однак плита породи, у якій зберігся кістковий матеріал, дуже подібна до ранньокарбонових порід із Берглі в Мідлотіані. Плита також містить останки крихітних ракоподібних, відомих як остракоди. Остракоди були ідентифіковані як рід карбоніта, хоча різні вчені, які вивчали зразки, не можуть дійти згоди, що саме це за вид карбоніт. Спори зразку відповідають видам рослин, які існували приблизно між пізнім візейським і середнім намюрським або ж серпуховським віками карбону. Скелет типового та єдиного зразка досить повний, але погано зберігся. Череп його сплощений, а частина його поверхні зруйнована. Хребці здебільшого відсутні, але залишилися їхні детальні відбитки. Створивши силіконові форми, вдалося відтворити вигляд цих хребців. Після таких маніпуляцій зразок описали під назвою Acherontiscus caledoniae. Це зробив Роберт Керол у 1969 році. Родова назва Acherontiscus є посиланням на Ахеронт, річку, яка в грецькій міфології текла у підземному світі померлих, як притока річки Стікс. Це данина доробку Едварда Дрінкера Коупа, який змієподібних лепоспондилів всіх підряд називав на честь річок зі світу померлих у міфології давніх греків. Зокрема, так виникли назви Флегентонтія, названа на честь Флегентона, Коцитінус, названий на честь Коцита. Видова назва Каледонія – це вшанування Каледонії, а Каледонія – це латинська назва Шотландії. Acherontiscus мав змієподібну видовжену форму тіла, а також порівняно маленьку голову. Щодо наявності кінцівок, тут все складно. Можливо, тварина зовсім була безногою через відсутність збережених кісток, але предки Acherontiscus, імовірно, мали кінцівки через те, що в тварини виявлений добре розвинений плечовий пояс. Acherontiscus був невеликого розміру, єдиний відомий зразок був завдовжки 14 сантиметрів. Однак, можливо, істота була дещо довшою, враховуючи те, що частина хвоста, як вважають, все-таки не збереглася. Череп тварини міцний, з невеликими очними отворами. Хоча ерозія ускладнює розрізнення окремих кісток черепа, деякі з них можна ідентифікувати. Кінчик морди цієї істоти містив крихітні зовнішні отвори, ніздрі. Також виявлені маленькі слізні та носові кістки. Череп Acherontiscus був загалом подібний до черепів мікрозаврів, таких як Мікробрахіс і Кардіоцефалус. Ця подібність посилюється ще більше через те, що, можливо, лише одна кістка створювала у тварини скроневу область черепа, тобто весь простір між кістками задньої частини черепа та кістками щелепи займає одна кістка. Більшість інших ранніх тетраподів мають 2-3 окремі кістки в цій області. Група, куди відносять Ахеронтіскуса, аделоспондили, якраз відома екстремальним зменшенням кількості кісток черепа в цій області. Нижня щелепа Ахеронтіскуса мала принаймні 18 зубів. 4 зуби біля задньої частини щелепи були більшими за інші. Вони тупі та ребристі. Зуби на верхній щелепі менші за зуби на нижній щелепі, і їх тут більше. На верхній щелепі виявлено принаймні 32 зуби.
Різна кількість зубів верхньої та нижньої щелепи – це характерна ознака для групи колеостеїдів, а саме до неї низка науковців відносять ахеронтіскуса. Ну або ж споріднюють ахеронтіскуса із цією родиною. Acherontiscus володів хребцями цікавої будови, як для групи лепоспондилів. У більшості лепоспондилів кожен хребець складається з однієї складної кістки. Однак Acherontiscus мав хребці із кількома окремими кістковими компонентами. Основне тіло, центр кожного сегмента хребця, утворений був двома із кісток, між центром попереду і плевроцентром позаду. Також була додаткова кістка, пластинчастий нервовий відросток, який виступав з верхньої частини кожного міжцентру. Така будова хребців набагато подібніша до хребців емболомерів, ніж лепоспондилів. Емболомери – це ряд тетраподів, іноді їх відносять до групи рептиліоморфа. Але систематичне положення емболомерів теж дискусійне. У ахеронтіскуса збереглося 32 складних хребці. Перші кілька шийних хребців, ймовірно, відсутні, і це унеможливлює точну реконструкцію кріплення черепа. У голотипі ахеронтіскуса не збереглося кісток ні передніх, ні задніх кінцівок. Крім того, відсутні кістки лопатки та коракоїди. Але є низка елементів плечового поясу, що вказує на те, що предки ахеронтіскуса мали передні кінцівки. У 1969 році Роберт Керол вважав малоймовірним те, що Acherontiscus не мав кінцівок, оскільки він бачив розвинений плечовий пояс і вважав, що просто елементи вільної кінцівки не збереглися. Однак з часом цей дослідник змінив думку. До 1998 року він вже вважав, що тварина була повністю безногою, а плечовий пояс – це така реліктова ознака, яка збереглася від предка Ахеронтіскуса, який кінцівки мав. Наразі переконливих доказів тазового пояса чи задніх кінцівок не виявлено. Хоча Роберт Керол у 1969 році зазначав, що кілька фрагментів кісток навколо 26 та 31 хребців могли бути кістками ніг. Відсутність відомого матеріалу кінцівок, але збереженого плечового поясу, є станом, який подібний до іншої родини аделоспондилів – аделогіринідів. Незважаючи на те, що наприкінці 1960-х років передні кінцівки нібито були знайдені в різних аделогіринідів, Шейла Ендрюс та Роберт Керол у 1991 році виявили, що всі випадки ідентифікації кісток передніх кінцівок у аделогіринідів насправді були неправильними інтерпретаціями зразків. Наприклад, передбачувані передні кінцівки, які були виявлені в Аделогірінус і Палеомолгофіс, були відповідно повторно ідентифіковані як під'язикові кістки та ребра.
Роберт Керол в 1967 році допустився такої ж помилки. Він стверджував, що у Аделоспонділуса були присутні передні кінцівки, але вони, як і в Аделогірінус, виявилися під'язиковими кістками. Серед кісток скелета Acherontiscus збереглося кілька дрібних подовжених лусочок. Ці луски демонструють деяку подібність до луски мікрозаврів, а також до елементів будови інших тетраподів, таких як темноспондил Трімерорахіс. Класифікація ахеронтіскуса зазнала значного перегляду в минулому, оскільки істота демонструє суміш характеристик різних груп неамніотичних тетраподів, амфібіїв у дуже широкому визначенні цього терміну. Традиційно земноводних поділяли на дві групи – лабіринтодонти та лепоспондили. Лабіринтодонтів виділяли на основі характеристик зубної емалі, яка нагадує лабіринт. Також кожен сегмент хребця в цих істот складався з кількох кісток, ну і виглядали вони зазвичай як якісь крокодили. Сучасні дослідження прийшли до висновку, що група лабіринтодонтія – це мішанина різних груп неамніотових стегоцефалів, які розкидані в родинному дереві тетраподів та поблизу нього. До таких груп належать стовбурові тетраподи, такі як іхтіостега, а також різноманітні групи – емболомери та темноспондили. Лепоспондили, з іншого боку, як правило, мають однокісткові хребці і часто мали довге тіло та зменшені або навіть відсутні кінцівки. Між 1969 і 2003 роками багато палеонтологів не могли віднести Acherontiscus до жодної групи з абсолютною впевненістю, тому що Acherontiscus нагадував лепоспондилів, наприклад, його потенційно безноге тіло було подібним до представників груп Лізорофія, Аістопода та Аделоспондилі. Однак його череп і зуби дуже нагадували череп і зуби кількох мікрозаврів, таких як Мікробрахіс. Однак наявність кількох кісток майже однакового розміру, які утворюють кожен хребець, була ознакою, яка вказувала на подібність до лабіринтодонтів, зокрема до членів групи емболомері. Коли Роберт Керол описував Ахеронтіскуса в 1969 році, то він, зважаючи на такі особливості, відмовився віднести рід до якогось підкласу чи ряду. Але з того часу з'явилася додаткова інформація. Огляд мікрозаврів, який здійснили Керол та Тескіл у 1978 році, виявив, що рід Acherontiscus не мав достатньо специфічних ознак, щоб виправдовувати включення Ахеронтіскуса до групи мікрозаврів. Зокрема, Acherontiscus мав канали бічної лінії, а вони невідомі для мікрозаврів. Також Acherontiscus мав відмінності у будові шийних хребців. Дослідження Велстеда в 1991 році також показало, що Acherontiscus не мав ознак лізорофів, оскільки череп і грудний пояс цієї тварини не вписуються в канву лізорофів. У 2003 році дослідження Марсело Рути та його колег дозволило класифікувати Ахеронтіскуса. Вони стверджували, що зразок Ахеронтіскуса був молодим та неотенічним членом групи аделоспондилі. Неотенія – це коли певні ознаки дорослих особин проявляються в молодих істотах. Короткі носові кістки, довгі лобові кістки, наявність бічних ліній і очі, розташовані далеко вперед на черепі, були поєднані із новими інтерпретаціями, що дозволило розглядати Ахеронтіскуса як власника типового черепа для групи аделоспондилів. Змієподібне тіло, сильно зменшені або відсутні кінцівки та розвинений добре грудний пояс також були рисами, які підтверджували розміщення Ахеронтіскуса у групі аделоспондилів. Але з цим усім є невелика проблема. І назва цієї проблеми – емболомероподібні хребці Ахеронтіскуса, які відрізняються від хребців аделоспондилів. Проте нові дані показують, що кілька інших ранніх лепоспондилів не мали однокісткових хребців. Наприклад, ранньо відгалуджений представник аїстоподів Летіскус володів такими ознаками. Лепоспондили, як правило, групуються разом на основі їхніх однокісткових лепоспондильних хребців. Але той факт, що низка груп лепоспондилів утворили ці хребці незалежно один від одного, ставить під сумнів самостійність цієї групи. Такі тварини, як Acherontiscus, Летіскус і Трихекатон, показують, що лепоспондили, замість того, щоб бути монофілетичною групою із спільним предком, насправді можуть бути поліфілетичною сукупністю неспоріднених тетраподів. Дослідження Валліна та Лауріна у 2004 році навело докази того, що аделоспондили тісно пов'язані з аїстоподами через їхні схожі параметри будови тіла та той факт, що вони є одними із найдавніших відомих лепоспондилів. Перед вами кладограма з дослідження 2003 року, яка показує лепоспондилів як монофілетичну групу, а ахеронтіскуса як члена групи аделоспондилі. Попри те, що ці дані визнало багато науковців, все ж не всі згодились із цією думкою. Дослідження 2007 року показало, що аделоспондили на родинному дереві тетраподів розташовані далеко від інших лепоспондилів, і натомість вони виявилися сестринською групою до колистеїдів у деяких аналізах, а це взагалі-то стовбурові тетраподи. Це дослідження не було першим, яке припустило тісний зв'язок між ахеронтіскусом і колестеїдами ще в сивому 1983 році. Роберт Гук описав кілька спільних характеристик між аделоспондилами та колестеїдами у своєму переописі тварини Колостея. Однак гіпотеза Гука не отримала значного розголосу. У 2016 році світ побачила стаття, у якій розглядали систематику ахеронтіскуса та його класифікацію. Це дослідження звертало увагу на те, як важливо обирати часові вибірки для побудови філогенетичного дерева. Дослідники розділили доісторичних стегоцефалів на 5 груп, залежно від їхнього віку. Група Д – девонська, група М – місісіпська, група П – пенсильванська, група Р – пермська і група Z – мезозойська. Acherontiscus та інші аделоспондили були поміщені в групу М. Потім в дослідженні було створено 5 окремих наборів даних, а також вчені зробили ще 4 набори даних, які поступово включали більше груп, тобто поєднували групу D плюс М, групу D плюс М плюс P і так далі. Кожен із цих 9 наборів даних був зміненою версією набору даних, який був опублікований ще у роботі Рути у 2007 році. У результаті дослідники отримали 18 результатів класифікації. Майже в усіх наборах даних Acherontiscus та інші аделоспондили поєднувалися саме з колестеїдами, а зовсім не відносились до групи лепоспондилів. Так, кілька наборів дали інші результати. Зокрема, набір даних по девонських та місісіпських істотах розмістив ахеронтіскуса і подібних до нього істот у групі лепоспондилів. Таким чином, 17 із 18 версій класифікації свідчили про те, що ахеронтіскуса треба розглядати в групі колестеїдів. Проте Девід Мар'янович та Мішель Лаурін переглянули методологію, яка використовувалася у попередніх дослідженнях. Їхні результати вказують на те, що Acherontiscus та решта аделоспондилів слід все-таки класифікувати в межах групи лепоспондилів, яка, відповідно до їхніх даних, виходить монофілетичною. На даний момент саме цієї класифікації дотримується більшість науковців. Особини ахеронтіскуса вважаються водними тваринами. Роберт Керол також зауважував, що навіть якщо в цієї тварини кінцівки були присутні, їхня недостатня збереженість означала б те, що вони були не дуже добре розвиненими. Довге тіло та хребці ембеломероподібної будови сприяли б зміїному плаванню з боку в бік. Добре розвинений під'язиковий апарат, як і в інших аделоспондилів, вказує на те, що Acherontiscus мав зябра, хоча ці зябра, ймовірно, були внутрішніми, як у риб, а не зовнішніми, як у неотенічних саламандр. Дослідження великих, тупих та ребристих зубів нижньої щелепи стверджує, що Acherontiscus був дурофагом, тобто харчувався безхребетними тваринами із твердим панциром. До типової їжі ахеронтіскуса могли відноситись водні молюски, ракоподібні, особливо остракоди, які зустрічаються в кам'яній плиті, на якій зберігся зразок.
Параметри будови щелепи також підтверджують цю гіпотезу, адже все вказує на те, що Acherontiscus мав сильний укус. На даний момент Acherontiscus є найдавнішим відомим представником тетраподів із гетеродонтними зубами, тобто зубами різної форми та розміру, що передує наступному найстаршому зразку, це ранньопермський каптоорхініт Опістодонтозаурус, який жив на хвилиночку на 50 мільйонів років пізніше. Тому Acherontiscus – це цікава самобутня група тетраподів, про яку до цього часу відомо вкрай мало. А які ще малодосліджені групи істот, які мешкали на нашій планеті в минулому, цікаві вам? Напишіть про це в коментарях, адже хто знає, можливо, про одну із цих тварин ви побачите нове відео на каналі ПривітТрилобіт.